А хто ви є, мужчина?
Я ніхто.
Ви ніхто?
Пасажир, пасажир.
Пасажир? Пасажир якого, маш- якої машини?
Цієї.
Цієї машини? А що ви там джип ваш робить на, на дорозі? Ну, кажуть люди, що ви втікали від міліції, сіли в другу машину. Розкажіть, ну. Що ви тільки що говорили там, розказували, хто ви є? Казали суддя, чи то наклепи все?
Наклепи.
Наклепи, я зрозумів. Ви тверезі, все добре у вас, да? За рулем не їхали?
Ні, звичайно.
Не їхали за рулем, да?
Ніколи. Що, не бачили рулем, що? Раді Бога.
За рулем вас бачили працівники міліції.
Шановний, ну.
І свідки є з другої машини, в яку ви, вда- в яку ви в'їхали.
Та не хохмати, не хохмати.
Машину, яку ви вдарили, свідки Потерпілий вийшли. Свідок прямо вказує разом з пасажиром.
Добре.
То що, їхали?
Ва... Ваші проблеми.
Та ні, то вже ваші.
Ні, мої.
Ну як ні? А як вас звати?
Закрити двері, будь ласка.
Звати як вас питають.
Як вас звати?
А хто, що я маю відповідати?
Відійдіть, будь ласка.